Дуже багато у цій статті було паралели з його роб-, його роботами літературними, наприклад, у «Пісочній людині» там описується історія а, автора, письменника, який гвалтує якусь захоплену жінку, а потім приходить ця пісочна людина і рятує цю жінку.
Угу.
І знаєш, так його опис цього письменника-гвалтівника, наче просто з нього списаний.
Угу.
І інша у нього книжка була про дитину, яку майже у дитинстві, у якої, типу, було вирване серце, яку у дитинстві майже втопив батько, і все таке, і всі постійно запитували, чи ця дитина є прототипом його дитинства, і він такий: ні, ні, це просто історія. Але у цій статті було, був дуже багатий момент, ем, багатий відрізок про те, що Ніл Ґейман був частиною саєнтології.
Ого. О.
І я просто, знаєш, кожен день я наче відкриваю для себе якісь нові частини саєнтології, нам потрібно <laughs> зробити другий випуск.
Да. <chuckles>
І його батьки були одними із найважливіших ініціаторів хвилі саєнтології в Англії у п'ятдесятих, шістдесятих.
Угу.
Вони були знайомі з цим Роном Габбардом.
Ага.
Вони продвигали, вони покинули свої там багаті роботи якихось там, я не знаю, менеджерів і так далі, щоб бути ці, у цій саєнтології. І вони, ну, і ти пам'ятаєш, у саєнтології вони відносяться до дітей як до маленьких дорослих. Так, це просто, це просто дорослий, який у тілі маленької людини, і багато було усяких а, трохи спекуляцій стосовно того, що його батьки, що церква робила із маленьким Нілом Гейманом там, і він постійно відмовляється давати коментарі, він постійно а, не хоче згадувати, що там відбувалося, хоча він у як деякий час був навіть аудитором.
Угу. Угу. Угу.
Тобто він прям по сходах саєнтології гарно піднявся.
Капець. Всюди саєнтологія замішана.
Да, і ось тут є така невеличка цитата з статті, що батьки Ніла застосовували методи саєнтології вдома. Коли Нілу було приблизно стільки ж років, скільки дитині в цій книжці, про яку я казала, Девід, батько, одного разу відвів його до ванної кімнати, набрав холодну ванну і тримав його під водою до того моменту, поки Ніл не почав кричати і задихатись. Ну, просто історія із цієї книжки.
Угу. Так.
Да, ось така Ніл Гейман.
Ох, капець. Да. Цикл аб'юзу.
Вообще, що відбувається? І просто навіть такий, ну, знаєш, порівняти Діді і його, ну, просто він ніхто майже.
Угу.
І що він робив, і що, що міг ще робити Діді, знаєш, які ще жахливі речі.
Да.
Ми просто такі, ну да, там накачував наркотиками, гвалтував, ми навіть, ми наче, знаєш, ми такі вже, типу, ну, звичайні речі, типу, все окей.
Угу.
А що вони там могли ще робити, там, застав... змушувати, там, я не знаю, лизати лайно, злизувати блювотину.